Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я не буду сьогодні говорити про те, що було в Верховній Раді, про те, що були суперечки, бійки. Не буду говорити, тому що Верховна Рада – це люди, які відповідають за те, що робиться зараз в Україні. Відповідають за розвал, знищення української держави. Вірніше, вони не відповідають, не хочуть відповідати, не хочуть рятувати українську державу. Вони думають тільки за свої шкури і за свої кишені. Я не буду говорити за конфлікти і вбивство працівника ТЦК, тому що не хочу навіть піднімати цю тему. Багато про це говорив, багато знімав. Я не буду говорити про те, як жителі лісових масивів Рівенської області, які на кордоні з Білорусією, не пускали в своє село блокпост. Блокували блокпост Збройних сил України. Не буду говорити, тому що людям, ви знаєте, скажу дуже просто, людям вже все надоїло. От страшне слово надоїло. Українці не дійшли до ручки. Українці страшно зневірились, їм надоїло все. Все тому, що українці розуміють, що прості люди нікому не потрібні. Ви знаєте, є така річ, як бажання бути потрібним. От є у нас собачка в дворі, хоче бути потрібна. Є котик, приласкається, хоче бути потрібним. Так само і українці хочуть бути потрібними. Прості українці нікому не потрібні. Нікому. Вони лише потрібні, коли йдуть на нуль, для того, щоб захистити жирних, головатих цих. Сказав би слово, так Ютуб забанить. Жирних цих головатих, от тоді прості українці потрібні. Коли їх б'ють, калічать, нищать, кидають буси і везуть на нуль. Тоді вони потрібні. Коли вони поранені, скалічені, пропавші безвісти, коли вони повертаються додому загиблими на щиті, вони вже нікому не потрібні. Так само не потрібні прості українці. Прості українці не бояться. Прості українці ніколи не були боягузами. Їм просто все надоїло. Надоїв той розводняк, який в нашій державі, яку ми називаємо українською, є з 1992 року, який продовжується з 1992 року, коли чорношляпі взяли владу в Україні. Чорношляпі, чорношляпі олігархи і їх слуги холуї з числа українського народу.
Прості люди відчувають приреченість, і їм вже байдуже, що буде з ними і з українською державою. Страшна ситуація і страшна правда. І я вирішив сьогодні сказати тільки про це. Українці ніколи не були боягузами. Українці просто вже відчуваючи приреченість, відчувають приреченість, і українцям просто все надоїло. Вони навіть уже жити не хочуть. Тому вони злі, озлоблені, розчаровані. Ви скажете, який вихід? Не знаю, я грішний молюся. Молюся нашому Господу Ісусу Христу, тому що тільки Він вразумить українців, об'єднає українців, не дасть піти брат на брата, сестра на сестру. І дасть силу українцям об'єднатися. Якщо прості українці будуть чубитися далі, не об'єднаються, будуть гризти, нищити, убивати один одного, України не стане, як сказав Мольфар Нечай. Моліться, братове, моліться, брати і сестри. Тільки Ісус Христос, наш учитель, Бог-наставник, врятує нас. Амінь. Спокійної ночі, дорогі мої рідні. Хай Україну, всіх нас, хлопців на фронті, береже Господь Бог. Дякую.